Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять сьоме травня, чотириста п'ятдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була знову масштабна ракетна та дронова атака від росіян. Тривала вона десь з десятої вечора аж, напевне, до п'ятої ранку. Росіяни випустили тридцять один свій іранський дрон «Камікадзе», десять крилатих ракет та сім балістичних. На жаль, не все вдалося перехопити. Доволі багато влучань в Харківській та Дніпропетровській областях. Крилаті ракети збили всі. Щодо іранських мопедів, то їх збили двадцять три штуки, а балістичні ракети, напевне, всі влучили. Про збиття їх нічого не повідомляють. І всі вже бачили, що росіяни знову обстріляли лікарню, цього разу в Дніпрі. На жаль, одна людина загинула. В Одесі та області спокійно, тільки була повітряна тривога, як і в більшості областей України. А так в Одесі вчора було штормове попередження, доволі сильна злива, навіть декілька впавших дерев є по місту. Ну і ніяких обстрілів не було в Одеській області минулої доби. В Миколаївській області під час ракетної атаки вдалося збити два дрони, а щодо обстрілів, то це, як завжди, Очаків та навколишні селища. Там пошкоджені дома, але якимось дивом загиблих та травмованих немає. А ще вчора в Миколаївській області красунчики з Ес Бе У зловили колаборанта ще одного. Цей був активний в російських телеграм-каналах, постив антиукраїнські коментарі, ось росіяни на нього і вийшли. Намагався збирати інформацію про Миколаївську область. А тепер поїде на тюрму. Херсонщину росіяни також обстрілювали, і там теж якимось дивом немає загиблих та поранених. Ще на Херсонщині вчора працівник одного з агропідприємств підірвався на тракторі на мині в полі. Трактор майже знищено, ну а сам теж якимось дивом вцілів.